Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче. Серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвонили, на моління люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословенна, будь завжди зі мною. Любо, любо в церкві бути, дим кадила, свічки, дзвони, хор співає чудну пісню, дивне світло б'є з ікони. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Ти благословена, будь завжди зі мною. Мати Божа я святая, ми тя молим і благаєм. Ти почуй благання наші, ми до тебе прибігаєм. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою.
Радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословенна, будь завжди зі мною.